І потім ця людина каже, що ми согласились поучаствовать в этом проекте.
От вас так багато, ви так багато виступаєте, ви так багато пишете. От що ви пропонуєте? Ви ж нічого не пропонуєте, ви тільки там потякаєте і потякаєте.
Що навіть якщо встромити гнилий оселедець комусь в кишеню в пальто, то потім запах цього оселедця буде роками, його не можна позбавитись.
Тобто він може творити будь-що і не мати за це, ну, абсолютно жодного покарання, жодної відповідальності.
Те, що він бо не втік, то це він виявляється і великий його подвиг. Байдужість – це параліч душі, тому бійтеся байдужих саме з їхньої мовчазної згоди скоїться найбільші злочини на цій землі, і рабство починається з мовчання, і рабів до раю не пускають. Тому ми не даємо можливість нікому замовчувати ті проблеми, які, на жаль, існують в нашому суспільстві.
Мене часто от мені закидають в коментарях, там, от вас так багато, ви так багато виступаєте, ви так багато пишете, от що ви пропонуєте? Ви ж нічого не пропонуєте, ви тільки там потякаєте і потякаєте. Я от, знаєте, хочу запитати, люди добрі, а коли ви отямилися? От ви чули людей, от ви намагалися зрозуміти людей, які так відчайдушно противилися у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Ви намагалися зрозуміти цих людей, чому вони так противилися. Ну вони ж не були схожі на божевільних, так? Ну, так, їх подавали там під певним соусом, що вони якісь там божевільні, так, їх марганізували. Я вже про це навіть відео вимістила, про те, тому що це вже дуже живі спогади, вони дуже болючі, так? Тобто, а ви намагалися зрозуміти, чому ці люди так противилися? Ні, ви отак, як, от, як показано, так, вам от намащувала оця прекрасна пані, яка сидить, що там в нього рейтинги, рейтинги. Його провели от цією червоною доріжкою, він пострибав, поцілував лисого, поскакав, всім було зараз весело. Знаєте, я дивилася це відео саме з інавгурації, от на цих людей, так, скільки в них очікування, яке це для них було свято, так? Для певної, от я себе пам'ятаю, це було таке відчуття горя страшного, ну правда, це було горе. От просто таке якесь спустошення, безнадія і відчуття якоїсь катастрофи попереду, так? А люди просто, вони були, вони тріумфували. Над чим вони тріумфували, незрозуміло. Але суть того, що, дивіться, вибрали його, добре вибрали. Ну, як на мене, як на мене, його рейтинг мав ще в дев'ятнадцятому році, в кінці десь впертися в земну кору, розумієте? Ну, просто все почало валитися, все. Ну, я не розумію, як люди аналізували реальність ту, в яку, в якій вони жили, так, щоб цього не помічати. Але прощали все, те, що почали знецінюватись інституції, те, що почала порушуватися Конституція, те, що просто це відверто хамське таке бикування, те, що ця вседозволеність, якась несусвітна пиха. Невже люди цього не бачили? Люди, ви мали, ви поза тим давали і давали і давали йому рейтинги. Ви давали йому рейтинги. Скільки разів вже було таке, що ці рейтинги спускалися і знову його заносили. Ви ж йому дали зрозуміти, що просто від безкарності в нього взагалі немає ні лімітів, розумієте, ні якихось кордонів. Ви, тобто він може творити будь-що І не мати за це ну, абсолютно жодного покарання, жодної відповідальності. Оце якась така тотальна безвідповідальність. Бреше, ну бреше, жодної відповідальності. Що б не сказав, нічого не втілилось, жодної відповідальності. Як би не відповів, всі аплодують. Розумієте? В результат зеро, рейтинги якісь замежні досі дають. Я правда, я просто впадаю в ступор від тих рейтингів, які іноді зараз озвучують. Люди, а коли ви мали от схаменутися? Ви шість років його підтримували. А зараз ви пишете в коментарях так, що ви пропонуєте? А зараз я правду не знаю, а що можна пропонувати? От правда, а що можна пропонувати?
Ну, в тому справа, що в першу чергу суспільний спротив, тобто коли я запитую той самий штучний інтелект, да, що в цій ситуації українська громадськість має чинити, да, і там, ну, крім того, що далі через органи, відповідно, антикорупційні, державні чи громадські контролювати і проявляти свою громадянську позицію, ніколи не, знову ж таки, мовчати, не замовчувати.
Я не знаю.
Ну, рабство починається з мовчання, те, що я казав, да, і рабів до раю. В першій нашій програмі я, здається, розповідав, да, що в нашому інституті був такий факультет спецпропаганди, і там була кафедра військової пропаганди. Ми ще дивувалися, чому є звичайна якась пропаганда, є військова пропаганда. Ну, там дійсно були якісь псевдонаучні якісь речі, які нас смішили, тому я там пам'ятаю, на лекції дає викладач: товарищи, рассмотрим десять варіантів смелости. Отвага, мужество, героїзм там, і, собственно, смілость. Ну, тобто, <laughs> нам здавалося, що це все від лукавого. Але були речі, які дійсно були корисними, що як у військовий час легко ще більше спотворити сприйняття реальності, як можна маніпулювати і моделювати цю реальність, да, що виявляється, що те, що він бо не втік, то це він виявляється і великий його подвиг. Ну, але ж я коли починаю розповідати, так вибачте, якщо б він втік, то тут би ніхто б не заважав контрольним органам розслідувати його причетність до підриву обороноздатності. От зараз в мене там дописувачів ставить питання цьому малюку, голові ес бе у. Хто відповідальний за зрив ракетної програми, за знищення нашого ракетного щита, те, що свого часу ще Андрій Парубій починав, потім Олександр Турчинов весь період свого перебування на цій посаді керівника ер ен бе о піклувався по цими ракетними програмами. Хто їх зупинив, хто перевів всі провідні державні підприємства на одноденний робочий день, хто був, хто готував робочий тиждень, да, вибач, хто готував мотиваційну частину для того рішення ер ен бе о ганебного, коли перенесли термін виконання ракетних програм спочатку на двадцять четвертий, з двадцять першого, а потім на тридцять перший рік.
Робочий день.
Хто був ініціатором цього? Покажіть нам, дайте відповідь на це питання. Ну, так от, в цьому ж предметі військової психології був такий цікавий момент, коли переповідали, що вісімдесят відсотків населення, навіть більше, там, за деякими даними, вони легко піддаються навіюванню, да, такий ступінь гіпнабельності, вона навіть не обов'язково залежить від рівня освіти, а саме від інтенсивності зомбування, подачі того чи іншого меседжу.
Так.
Не настільки навіть від його креативу, скільки від того, що частотність його згадки була б максимальною, да, як зробили так, що практично кожний середній телевиборець в сім-вісім разів побачив сцену, де Зеленський розстрілює парламент. Що ось що треба зробити з головним органом України, ось, ось їх справжня доля, яка на, на них чекає.
Так, так, так.
Тобто це ж прошивалося на підсвідомості населення, що ті, кого ви ж обираєте, ви ж сьогодні і їх маєте знищити. Да? Тобто нагадав людям, коли які сьогодні ображаються на те, що там піднімають руку на Т Ц К. Дійсно, це там злочин, який, за яким, можливо, і треба і карати. Але чому ви спокійно споглядали, як ваш кандидат, за якого ви проголосували, не просто піднімає руку, а вбиває, розстрілює верховний орган в парламентсько-президентській республіці?
Угу.
Тобто невже
Ні, це сподобалося, це подобалося. Угу.
всі аплодували цей момент, да, як він посилає керівника М В Ф, потім Світового банку в піший тур еротичний, да?
Так. Угу. Угу.
Це були якраз оці елементи такого зомбування. Тому і нам треба використовувати ту саму методику, збільшуючи кількість правди, ми зменшуємо кількість брехні, тобто поширювати всіма можливими каналами комунікації важливу для суспільства інформацію, щоб воно більше ніколи не проголосувало за таких от цапів і ут.
Дмитре, ну дивіться, от ви кажете поширювати інформацію. От ви є, хотіла сказати, найпотужнішим, <laughs> все вже це слово просто викреслюю з лексикону. Ви є найпомітнішим, так, і найсильнішим таким блогером, авторитетом для спільноти, певно, яка поширює правду, який поширює правду, так? Але дивіться, от вчорашній приклад. Не вчорашній, а два тижні тому я вам, я просто спостерігала за цим кейсом, коли почали розповсюджувати брехню про Єлісєєва. Це роблять помийки-мільйонники. Розумієте? От я взагалі не розумію, як вони набрали таку аудиторію.
Яких я тобі скажу, їм давали ексклюзивну інформацію, ну, як той самий Золкін, який щось зараз віщає про чесноти журналістики, про <laughs> доцільність сьогодні цензури в військовий час.
Так. Угу. Угу. Так, так, так.
Він же отримав унікальну можливість допитувати росіян, яких були в полоні.
Так, так. Угу.
Потім вже там з'явився інший якийсь персонаж, але саме за рахунок цього ексклюзиву, якому й надали, він заробив, набрав мільйон, мільйон підписників на своєму каналі.
Вони набрали аудиторію. Угу.
І ті самі оці там, як вони називаються, там, Трухачі, так.
І дивіться. Угу. Труха, Insider ю ей. Угу.
І саме ним давали ексклюзив щодо оповіщення по ракетам, по дронам. Саме вони перші оголошували небезпеку в тих чи інших районах, повідомляли про інші життєво важливі для суспільства речі. Тобто це ж була абсолютно прорахована така гра, коли розкручують, ну, таких персонажів. Я вже не кажу про, як замовчуючи, припустимо, діяльність тої самої Європейської солідарності чи Петра Порошенка, на державному телебаченні показували тільки п'ять чи шість волонтерів, які начебто найактивніші. А чому інших не можна було показувати? Чому такий ексклюзив був саме на єдиному цьому інформаційному державному каналі?
Саме з тих...
Чому решта була взагалі? Ну, так, так само, як і героїв у нас зробили, і персонажів, які гідні того, щоб тут зараз на тисячах бікбордів їхні обличчя з'являлися по Україні. Це теж така вибірковість не випадкова.
Та, да, не, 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 не випадково і ненормально. Так дивіться, Дмитре, от вони кидають якусь брехню, так, от якусь брехню, от, наприклад, про Єлісєєва, так, от я навіть сьогодні відео записала, бо я просто не могла вже це е, втік, сховався там російською мовою, збіжав, збіжав, обов'язково прив'язується прізвище Порошенка. Тобто соратник Порошенка, там советник і, і, і так далі. Значить, прив'язується Порошенка. В секунді цю інформацію хапають десятки тисяч людей, так? Це брехня, тому що вчора Костянтин Єлісєєв був на прямому, давав дуже гарне інтерв'ю, але це інтерв'ю подивилася, якщо сота частина тих, хто вхопив оту першу інформацію, скажіть, а як тоді боротися?
Тих, хто вже.
От як би ви, от як би ви не поширювали, як би там не з'являлися інші блогери, як би не старалася оця спільнота доносити якусь, розумієте, вони просто в секунді, я дивлюся, от сім хвилин там вимістили і вже там сотні тисяч прочитали. А як з цим можна боротися, скажіть? Їх просто як, закривати чи як? От які є механізм впливу?
Ну, для того, щоб можна було, для того, щоб можна було потім притягати їх до відповідальності, в першу чергу треба позбавити їх анонімності, щоб люди знали, хто є засновником, керівником, там, директором.
Угу.
<laughs> Вони ж якраз і зловживають таким своїм анонімним положенням. Ну, це ж одному з цих методів нашої спецпропаганди, це гнилий оселедець. Ідея в чому? Що навіть якщо встромити гнилий оселедець комусь в кишеню, в пальто, то потім запах цього оселедця буде роками, його не можна позбавитись. Да? Так само і тут закинути брудне звинувачення і потім іди виправдовуйся.
Так.
Тому для того, щоб був реальний механізм спростування, то треба притягати до відповідальності, але для цього треба знати, звідки ростуть ноги, да, хто власники.
Треба, так, треба якийсь закон, треба закон. Вікторія Сімур писала, що є законопроект, а за нього проголосує от нинішня Верховна Рада.
Ну, їм не вигідно, їм не вигідно, да?
Да? Їм невигідно, так. Ви знаєте, я вже також говорила, розмовляла штучним інтелектом, правда, от коли вже, знаєте, емоції переповнюють, то я говорила, там, задавала питання з приводу перемоги. От що таке перемога загалом для українців? Ну, зразу навіть штучний інтелект пише, що питання дуже складне. Звісно, воно складне. Ну, передусім, щоб ми зберегли свою державність, свою незалежність, мови не може бути, свою ідентичність. Питання по кордонах дуже складне. Тут, звісно, думки розділяються, хтось там ще мріє про дев'яносто перший рік кордони, хтось... Дуже складне питання. І там інше, звісно, повернення всіх полонених, звісно, мови не може бути, звісно, покарання в якомусь вигляді Росії. Я так розумію, що мається на увазі репарації чи е, якимсь чином якось е, агресора покарати. Але, знаєте, для мене ще от є такий пункт, який штучний інтелект не озвучить. Для мене дуже важливо, щоб були покарані ті, які призвели до от масштабу цієї катастрофи, так? Мені часто закидають в коментарях, для вас Путіна не існує. Я кажу, для мене Путін існував з тринадцятого року, це для вас він не існував. Це ви ненавиділи Порошенка, бо він вас позбавив ВКонтакті музики. Розумієте, ви проти нього голосували, тому що він заборонив ВКонтакті, а там була музичка. От, а я проти того, хто, наприклад, мені, я конкретизую, мені, моїй дитині, моїм рідним уготовив участь шашликів. Розумієте? Для мене не буде перемога повною в будь-якому вигляді, навіть найприйнятнішому для України, якщо не понесуть відповідальність оті люди, які от прирекли нас на таку участь.
Ну, це моя думка, на, направду.
Ну, абсолютно. Тобто, відповідна комісія державна, парламентська має бути рано чи пізно створена, і всі крапки над «і» мають бути розставлені. Я, знову ж таки, <laughs> спитав штучний інтелект, то як ти оціните оці десять напрямків гібридної війни і ця шкода, яку заподіяли агенти Путінської Росії та корисні ідіоти тут в Україні, він видав цифру більше ста мільйонів доларів. Ну, щоб ти розуміла, на, яке, наскільки шкода величезна, яку завдали ці персонажі нашій рідній державі. Шуфрич, який сидить зараз за державну зраду, а його призначили, саме його, Зеленський призначив керівником найвідповідальнішого комітету свободи слова в українському парламенті. Це що, так, совпадіння, да? <laughs> Як само Дубінського, який теж звинувачений сьогодні в державній зраді, а його призначили керівником на хвилиночку центрального столичного органу організації правлячої партії монобільшості.
О, сьогодні згадувала про нього, так.
Ну, <laughs> тобто, якщо це, якщо це не співпраця з ворогом, то що це таке?
Сьогодні, Дмитре. Угу. Сьогодні сперечалася з колишньою френдесою, до речі, з приводу Дубинського. Вона мені колись у дев'ятнадцятому році буквально в месенджер, от все, що продукував Дубинський, вона мене намагалася якось переконати, і оцей весь треш, вона мені оце, щоб я його читала.
Скільки там було матюків, такі, які присилали вони смс-ами.
Так, так, так. А от, а коли от Дубинський... Угу. Слухай, слухай, скажіть.
Коли просто йшла передвиборча кампанія, то мені мої родичі з-під Києва надсилали, кажу, по десять відповідей на день приходить смс-ами з такими брудними матюками по відношенню до Порошенка і там до кандидату, який дійшов там по цьому регіону від земної партії Петра Порошенка. Тобто, ну, читати було страшно просто.
Європейський.
А це ж на які гроші да, отримував той самий Дубінський на цю кампанію, якщо він потім ходив і в наших же домах там на Шовковичній цілими поверхами скупав квартири.
Якраз не дивина. Дивіться, от як дивно у людей от світогляд побудований. Тобто тоді вони сприймали на ура, що б він не говорив. От воно їм заходило, значить, на гарний ґрунт, да, воно їм заходило в серце, вони це все підтримували. Зараз, коли Дубінський каже, що Кремль поставив Зеленського президентом, тобто долучився до того, щоб Зеленський став президентом, Дубінський став зрадником і ворогом народу і так далі. Я говорю, він мені такий завжди був, розумієте? Коли ви мені оце слали, оцей треш, розумієте, в месенджер, я тоді це знала, але тоді він для вас був авторитетом, тоді ви якось він дає всі пазли, у вас все нормально складалося, так, в той час. А зараз ви кажете, що йому не варто довіряти, бо він там, от як люди, отак, це такий якийсь дуже гнучкий світогляд, розумієте, це повна якась відсутність, ну я не знаю, як так от виходить у людей, правда, отак петляти, отак з власним сумлінням, знаєте, отак.
Я, до речі, позавчора отримали нарешті відповідь Верховного суду, що призначили там засідання, ну не засідання, а прийняли до розгляду мою апеляцію на рішення вже там, ну, Печерського суду, потім апеляційного суду, де Портнов мене звинувачував, коли я називав його агентом.
Та досі воно все... Е...
Так, ну це цікаво, хто тепер буде <laughs> з боку, з боку Портнова відповідальний там на ці, на цих засіданнях, але він вже з того світу продовжує зі мною судитися, коли якраз з Дубінським вони на порозі в будинку Валерії Гонтарєвої, доброї моєї знайомої, обіцяли їй, що її будинок Спалять, потім її ось таки спалили.
Угу.
А тоді ж в ті самі дні, коли я захищав Гонтареву, він писав мені, що там моя участь бути в цих фільтраційних таборах запротореним, да, і погрожував мені.
Угу.
І потім, ну, я стверджував на цих своїх ефірах, що ці, ці списки, які він складав для майбутнього там того, щоб запроторити фільтраційні табори, вони були для росіян навіть не стільки важливими, тому що було багато інших джерел, по яким можна було знайти атовців, там, ветеранів, патріотів, членів партії там, «Європейська солідарність» чи інших.
Угу.
А головне, що він давав величезну базу потенційних колаборантів. Ці тисячі, яких він вихваляв, що дякував людям, що ви нам, ви мені пишете, ви мені повідомляєте своїми адресами, він там питав, давайте свої адреси, давайте координати.
Угу.
Це ж майбутнє, вся оця матриця всієї цієї системи колаборантів, які сьогодні досі існує, ну, не тільки на, на окупованих територіях, але і, як ми знаємо, навіть зараз викривають і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, у Львові співучасників цих, які дають е- інформацію про переміщення українських підрозділів. <laughs> Мало того, сама перша леді в нас до дев'ятнадцятого року була на сайті «Миротворець» саме за по звинуваченням за те, що вона давала оголошення в своїх соціальних мережах, обіцяла по п'ятнадцять тисяч рублів за кожну інформацію про пересування українських військових.
Я пам'ятаю це.
І потім ця людина каже, що ми согласились поучаствовать в этом проекті. Ну, так, мабуть, мабуть, так, мабуть, так і підбирали за такими ознаками, хто буде брати участь в этом проекті.
В проєкті, да, в проєкті, да, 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 да. До речі, про колаборантів сьогодні, десь цими днями, це третя річниця, як страшною смертю загинула українка в Скадовську, так, Тетяна, я сьогодні, Тетяна Мудренко мені прийшла сьогодні, ну, спогади, так, в Фейсбуці я перечитала, знову волосся встало дибки, оце та жінка, яка сказала, Скадовськ – це Україна, так, її забрали. До речі, рідні стверджують, що забрали її колаборанти, тобто колишні поліцейські наші, які пішли на співпрацю, так, це ж масове явище. Це масове, я чула від, від людей, які виїжджали, які вдавалося вибратись з окупації, які стверджують, що масово були, переходили, ну, співпрацювати з окупантами і приходили свої ж, ну, показували, вислужувалися, так, і щось там, якісь там собі бали набрали. Так от цю жінку, так, яку забрали, яка, ну, загинула взагалі якоюсь абсолютно дикою смертю. От, і від цього просто я не знаю як. Так от я до чого кажу, що жінка зі Скадовська, знову ж таки згадаємо цей, цей, е, цей покруч квартальний, там, де вони, це зі, зі, зі Сіськадовська, розумієте? Сіськадовська, так, це люди, які ніколи не воювали, ніхто з них не долучився до захисту країни, ніхто, тому що вони не народжені для війни, їх може там снайпер вбити, так, і ви сьогодні так знецінюєте людей, бо ви причетні до того, щоб ці люди, я не кажу, що ви безпосередньо, так, причетні, ви опосередковано, ви привели цю владу, так, і сьогодні ці люди, які миттєво опинилися в окупації, причому вся Тетяна Мудренко ходила ще на мітинги, уявіть собі, вона ще примудрялася десь там виходити проти цих окупантів, так, і от за нею прийшли, і ви сьогодні таким взагалі, такі, такі ці жарти страшні, ну, ну страшні просто. Це люди якісь взагалі поза контекстом, поза війною, поза реаліями, поза якимось здоровим глуздом, я, ну, поза мораллю, розумієте? От, от, от таке дивитися сьогодні.
Ну, це цікаво, що зараз, зараз чотири мільярди гривень, в наступному бюджетному році буде виділено на створення контенту.
Оці їхні жартики.
А що ж це за контент? Це може знову ж таки от похабні речі, як Скадовська, будуть виготовляти, тому що не зрозуміло, на що взагалі витрачали ті гроші, які вже були, виділялися. От, на, припустимо, там той самий United двадцять чотири, створений такий фонд, начебто для підтримки креативної індустрії української, щоб розвивати.
Угу.
Я не бачив жодної такої якоїсь там популярної пісні чи популярного ролика, хоча б такого мотиваційного, який був створений, став би вірусним і був би корисним для інтересів України за кордоном чи навіть в державі. Тому що людина, яка насправді є верховним головнокомандувачем, який першим відповідає за мобілізацію, він жодного разу не висловився взагалі про мобілізацію, жодного разу не закликав своїх виборців хоча б виконати свій обов'язок.
Угу. Ні.
І мало того, ця людина, яка єдиним була таким прикладом зухвалого такого нехтування своїм громадянським обов'язком, коли висміював ці повістки, які він отримував. І саме його, оце сімдесят три відсотки виборців, обрали на посаду верховного головнокомандувача, ну, таким страшним вироком трагічної іронії, іронії долі.
Так. Для країни. Угу.
Да.